Валентин Грабовський "Свою зорю відкрити". А звідки мої думи, мої пісні сестриці, котрим я довіряю і радощі, й жалі, із синіх квіток льону, із колосків пшениці, із білої черемхи та чорної землі. Так світ мені відкрився, так хочу вік прожити, літа мені тривогу у долю заплели, за сині квіти льону, за повний колос жита, за білий цвіт черемхи, за чорний світ землі. Для чого ми приходим свою зорю відкрити, чого весь вік шукаєм, аж хмари на чолі? Скажи, синь квітко льону, і ти, черемхо світла, і ти, цар колос мудрий, ти чорний край землі. Вже не поверне з бою мій батько лиш насниться, матуся не озветься, нема ні сліз, ні слів, і синь льони зів'януть, похилиться пшениця, осипле жаль черемха на чорний креп землі. А що по нас лишиться, надія наша діти, а їм людські тривоги, шукання і жалі, та синя повінь льону, та в небі сонце житнє, та вічне диво світу і щастя на землі.